Хай буде цей день незабутньо прекрасним, а небо буде завжди чистим і ясним. Хай сонечко світить промінням ласкавим, життя буде довгим і дуже яскравим, щоб було у ньому багато любові, щоб зустрічі були веселі і чудові. Всі шанували вас і любили, а очі від щастя, як зорі горіли.
Дякую. Ну, як ти сказав, так має бути.
Да. Я вас вітаю теж з днем народження і дай Бог, щоб ви жили довго-довго ще нам і наставляли нас на путь вірний.
Дякую.
Хай Господь дасть вам багато років і всього благополуччя.
Дякую. Дякую.
Отець Михайло, вітаємо вас з днем народження. Бажаємо вам міцного здоров'я. Хай у вашій душі завжди буде мир і спокій. Хай у вашій родині завжди буде благодать. Хай вас завжди оберігає ваш янгол-охоронець. Хай Господь дарує нам всім у нашому храмі е, також Божу благодать. Дякую вам за спільну молитву. Це вам, щоб ваше життя було солодке.
Дякую. Дякую.
Отче Михайло, здоров'я міцні, нехай усі ваші роки минають, хай повняться радістю світлою, душа нехай втоми ніколи не знає, а доля хай буде привітною. Хай люди шанують, хай водиться успіх і мріється мрія крилата. У синьому небі хай сонечка усміх, достаток і злагода в хаті. Міцного вам здоров'я, терпіння.
Дякую. Дякую.